No mercy.
Випробування е, двигун генератора для самозарядного електропеда. А в якості зарядки, ось на зарядку виходить генераторна обмотка е, через конденсатори в резонансі, тобто тут чотири генрі там було, підібрав конденсатори в резонансі на двигун від стиральної машинки. Я не знаю, яка її двісті двадцять вольт, а яка там потужність, там два кіловати чи кіловат, не знаю точно. Ну, він не на всю буде крутитися. Сам факт тільки, що генераторна обмотка мотора в резонансі набирає мощу, і будемо дивитися споживання. Запускаємо. Двигун генератор крутить, а генератор нагенерує в резонансі, крутиться двигун пилососа. Причому крутить дуже потужно. Ого! А можете пальця відірвати. Споживання при цьому п'ятдесят, ну, шістдесят ватт примерно, п'ятдесят сім. Частота резонансна сорок три з половиною герц. Експеримент номер два. Але з генераторної обмотки виходить на двигун постійного струму через діодний мост і конденсатор. Потужність двигуна сто п'ятдесят ватт, десять тисяч обертів. Споживання при цьому ще зменшується. Запускаємо.
Вимикаємо. Так що, якщо на цю, на цей вал, ого, на цей вал поставити оцей генератор, що я показував минулого разу, з дірками такими. Тобто желізний диск, дірки і катушки генераторні. десять тисяч обертів, я думаю, там буде генерація така добряча. А споживання <laughs> тридцять ват, я думаю, на виході буде більше, ніж тридцять ват. Тим більше ми ще не враховуємо, що оця крутиться, оцей вал крутиться. Тобто він крутить наше колесо електропеда чи чого там. Колесо крутиться, їде електропед, а тут генерація відбувається додаткова.
Початкова конструкція нашого самозарядного двигун-генератора для електропеда був таким чином. Акумулятор крутить наш двигун, двигун тут редуктор від болгарки, ланцюгова передача крутить наше колесо, а з нього генераторна обмотка виходить на другий акумулятор, який цей працюючий, а цей заряджаючий. Потім їх мінять місцями. Це початково так було. А тепер можна зробити, що наш акумулятор е, крутить наш двигун, двигун через редуктор крутить наше колесо, а от на колесі стоять ось такі якби щілини, наші катушки з попереднього відео, тому що колесо крутиться без гальмування, тобто сили на його обертання не, трат, не потрібно тратити. І якщо на одне колесо поставити там дві катушки чи чотири, і на друге колесо чотири, а замість нашого заряджаючого акумулятора можна ставити оцей на десять тисяч обертів, що я щойно показав, і на ньому теж тут диск з отворами і декілька катушок, то ми маємо, да, ми тратимо один акумулятор на їзду для того, щоб їхати, А получаємо з цього колеса халява, з цього колеса халява і з оцього двигуна халява. Надо перевірити лише, скільки ми отримаємо халяви, щоб з оцієї халяви вже заряджати наступний акумулятор, а можливо два. І поки ми їдемо на одному акумуляторі, ось ця халява заряджає інші. І таким чином застосувати його на практиці. Це в вигляді ідеї, нема зараз можливості зробити його. Так що з вас вподобайка. До побачення.
Чорт,